Вітаю! Мене звати Вікторія Муштей, я професійна акторка, мені 28 років. Я закінчила Київський національний університет імені Карпенка Карого за спеціальністю драматична актриса театру та кіно. Після цього я працювала в шести різних театрах, академічних і незалежних. Я знімалася в кіно, серіалах, музичних відео. Одна з моїх найбільших ролей – це роль детектива в серіалі. Щодо театральних ролей, одна з найулюбленіших – це роль Марли з вистави «Бійцівський клуб», за яку я отримала нагороду також. Щодо особливих скілів, певне, те, що я вмію керувати самоходною гаубицею, заряджати її, наводитись по координатам, стріляти. І також є класичні акторські скіли, як вокал, хореографія. З того, що мені подобається чим займатися, це йога, медитація, читання і спілкування з цікавими людьми. Дякую.